Під цілодобовий домашній арешт взяли прокурора Ігоря Чайку, якого підозрюють у вбивстві мачухи адвоката та замаху на життя батька, екс-керівника міліції Рівненщини. Запобіжний захід йому обирали майже опівночі у Рівненському міському суді. Сторона обвинувачення просила взяти підозрюваного під варту на два місяці, зважаючи на тяжкість злочину та те, що чоловік зник на три дні після вбивства. Натомість захист просив пом'якшити запобіжний захід, мовляв, підозрюваний сам з'явився до прокуратури з повинною. Окрім того, стверджує, Чайка не йшов на злочин умисно. За словами адвокатів, це батько напав на сина, тому той так оборонявся. Підозрюваного зобов'язали здати документи, не виїздити з населеного пункту, в якому він перебуватиме, та прибувати за викликом слідчого прокурора та суду. З батьком спілкуватися заборонили.
Запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю.